Шепіт у стінах. У забутому селі на Чернігівщині, де старі хати гнили під вагою часу, жив старий Мирон. Він оселився в покинутій хаті на краю лісу, яку селяни обходили десятою дорогою. Казали, що в ній колись жила відьма, і ночами стіни шепотіли її прокльони. Мирон, буркотливий і невіруючий, лише сміявся з цих байок. Однієї дощової ночі, коли вітер гудів у димоході, Мирон почув тихий шепіт. Спершу подумав, що то гілки шкребуть по стінах. Але звук йшов із середини, з глибини дерев'яних стін, наче хтось дряпав їх зсередини. «Мироне, віддай», – шепотіли голоси, тонкі, мов павутина. Він схопив ліхтарик і обстукав стіни. Порожнеча. Але шепіт не вщухав. Наступної ночі голоси стали гучнішими. Вони називали його ім'я, сміялися, наче глузуючи. Мирон, стискаючи сокиру, розбив одну зі стін. За дошками не було нічого, лише темрява й запах гнилі. Але коли він нахилився ближче, з отвору вирвалася холодна рука, худа, з чорними нігтями, і схопила його за горло. Очі Мирона розширилися від жаху, коли він побачив у темряві обличчя, сіре, без очей, з посмішкою, що розтягувалася до вух. Він вирвався й кинувся до дверей, але вони були замкнені. Шепіт став ревом, стіни затремтіли, а з щілин почали виповзати тіні, тонкі, як дим, але з пазурами, що дряпали підлогу. «Ти наш», – гуділи вони, обплітаючи його ноги. Мирон закричав, але крик потонув у темряві. Ранок настав тихий і ясний. Селяни помітили, що хата Мирона стоїть непорушно, але двері зяють, мов паща. Всередині не було нікого, лише сокира лежала на підлозі, а стіни були вкриті подряпинами, наче хтось намагався вирватися. З тих пір шепіт у селі чув кожен, хто проходив повз ту хату вночі. А в лісі, кажуть, бачили тінь Мирона, що блукає, шепочучи щось нерозбірливе.